Я впевнена, або ж можу навіть сказати, що точно знаю, хто має отримати премію «Золота маліна». Це от та премія, яка є антипремією «Оскар», ну тобто «Оскар» навпаки. От я абсолютно з тим не сумніваюся, кому вона має належати.
Как дела в республике?
В республике у нас все очень неплохо. Это благодаря вам, да. Если
Благодаря чеченскому народу.
вы разрешите, да, я чуть похвастался бы, да.
Пожалуйста.
У нас в 2002 году, да, Чеченская республика заняла лидирующие, да, места, да, позиции в различных сферах. У нас первое место по числу успешно реализуемых госпрограмм.
Ну, по-перше, я попрошу вас звернути увагу на шрифт, <laughs> який написаний у Кадирова на листочках. Ну, просто, я не знаю, це, як каже моя бабуся, це просто горобці. В цей самий момент в нього там написані, ну, от, я не найбільший, звісно, шрифт, це не 100 Times New Roman, але тим не менше, певно, десь шрифт 36-й, щонайменший, а якщо не 48-й. От для того, щоб було видно, а що со зрением? Впало? Чи що не так? По-друге, бачите, дуже тішиться Кадиров з того, що він дуже хоче похвастатися, яка прекрасна тенденція покращення життя у Чечні, і каже про те, що ми там взяли і подолали корупцію, і, значить, немає безробіття, і заводи розвиваються, і найкраще бізнес розвивати. Якби ви спитали, де розвивати бізнес, то, звісно, приїжджайте, Дон, до нас, Дон. Тому що ми найкращіші, каже Кадиров, але при цьому питання залишається одне: найкращіші серед кого? Яке було проведено дослідження? Які результати цього дослідження? Хто зайняв перше місце? Хто зайняв, ну, хто перше, ми вже зрозуміли. Хто зайняв останнє місце? За якими критеріями? Хто брав участь у цьому самому конкурсі? Серед кількох претендентів ви взяли це перше місце? І чому ви вирішили похизуватися цим саме зараз? Але найцікавіше ще й те, що перед тим, як зустрітися з Дон Кадировим, Путін таки зустрічався ще і з його 17-річним сином, той, який нещодавно одружився. От якось дуже дивно, ти спочатку зустрічаєшся не з главою, а з його 17-річним сином. Один. Сам. Старий дід. Наодинці з 17-річним сином. Для чого ти з ним зустрічаєшся?
Питання залишається, звісно, відкритим. Але перейдемо від фільмів до реальності, про яку не сказала дружина Навального, коли отримувала статуетку. Ні, звісно, вона сказала про те, що мріє про свободну Росію, але, знаєте, нічого чомусь не обмовилася про війну, яку Росія розпочала проти України. Ви пам'ятаєте, та, як використовують світові сцени українські артисти? Просто, знову ж таки, для порівняння. Ти знаходишся далеко за межами Росії. Я не думаю, що від твоєї промови може стати гірше Олексію Навальному. Тому, в принципі, щойно наші хлопці виходять на Євробачення під знаком того, що їх можуть виключити з цього конкурсу за будь-яке слово або згадування про війну в Україні. Вони говорять «Save Азов Сталь» і допоможіть захисникам Маріуполя, і допоможіть захисникам Азова, то дружина Навального каже виключно про Навального і про свободну Росію. Актори, в яких тепер є Оскар. Про ту війну, яка щодня забирає життя мирних громадян і українських захисників, не сказала про то дружина Навального, я про то розкажу. Зараз основне завдання наших захисників – це відсунути ворога з позицій на Херсонщині, щоб максимально завадити їм сотнями снарядів, а їх реально сотні снарядів щодня летить на Херсон, на правий берег. Тому для того, щоб максимально убезпечити місто, для того, щоб зробити все можливе, для того, щоб вони не обстрілювали український Херсон, треба відсунути їх хоча б на 20 кілометрів. Вони їх відсувають, ті з позиції йдуть, потім знову повертаються, ставлять свою зброю десь поміж будинків і знову продовжують обстріл українських міст. От те, що щодня відбувається в нашому сьогоденні, і про те, про що не сказали.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!